Бродівська школа естетичного виховання віншувала бродівчан із різдвяними святами. Місцеві музиканти вітали представників влади. Не оминули і її четверту гілку – телерадіокомпанію «Броди».
Старий рік минає новий, наступає Христос рождає. Старий рік минає новий, наступає Христос рождає.
На свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати. А Ісус маленький вам воздасть рідненький, і буде багата українська хата. Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, щоб не родився кукіль, не болів у вас мозіль, щоб не кашляли ніколи від Миколи до Миколи, щоб була мука смачна і не видно в скрині дна, що водилися у хаті, і без чубі, і чубаті. Бажаємо вам, господарям, добробуту і втіхи, ну а грошей аж три міхи. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!
Сійся, родися, жито пшениця, сійся, родися, усяка пашниця, сійся, родися, усяка пашниця, сійся на щастя, сійся на долю, щедрим колосся, шуми у полі, щедрим колосся, шуми у полі.
Возвеселімся всі разом нині. Христос родився в бідній в'язкині, посліднім віком став чоловіком. Всі утішайтесь на землі, всі утішайтесь на землі. Христос ся рождає.